Житомирянку Людмилу Паламаренко безпритульні собаки покусали ще у жовтні дві тисячі чотирнадцятого. Жінка близько року судилася з міською владою, щоб їй відшкодували матеріальні та моральні збитки. Лише у вересні дві тисячі п'ятнадцятого Корольовський суд частково задовільнив позовні вимоги жінки, але відповідачі подали апеляцію.
сімнадцятого вересня Корольовським судом було прийнято рішення стягнути з ка те пе дванадцять тисяч гривень на мою користь. А вже сьогодні розглядалась апеляційна скарга ка те пе, яке ніяк не, не визнає свою причетність до цієї справи, не хоче сплачувати мені те, що суд присудив. І друга моя апеляційна скарга, я і я не визнаю таке рішення суду, тому що вважаю, що цього недостатньо, аби ці мої всі страждання, моральні, психічні, фізичні, аби вони були якимсь чином компенсовані. Таким чином розглядались обидві наші апеляційні скарги.
Жінка каже, на засіданні десятого листопада апеляційний суд вирішив залишити вересневе рішення Корольовського районного суду без змін.
І, скажімо так, і задоволена, і незадоволена одночасно. Задоволена все, в тому сенсі, що все-таки ця моя боротьба і багато емоцій, багато нервів покладене, ну, все-таки якийсь результат є, і тому я закликаю боротися за свої права і робити це в суді у випадку, якщо в інший шлях у людей не виходить. А не задоволена, тому що ці дванадцять тисяч – це, власне, лише мені позбавитися рубців. Це сума на лікування дванадцять тисяч лише позбавитись рубців, а всі інші мої витрати не враховані, в тому числі психоемоційно, нервно, психологічні, моральні, скажімо так.
Людмила каже, могла би подати до апеляційного суду вищої інстанції, втім поки не збирається цього робити.